Доброго дня, друзі! Santa Fe на продаж. 2012 рік, 2,2 дизель, коробка автомат. Зараз просто вам обійду його так, щоб кому цікаво там зазори подивитися. Ну і на словах, да. Значить, повний електропакет. Все, що буду пригадувати по ходу, буду казати. Значить, є камера задня парковочна, оригінальна заводська. Виведена, правда, на Android, який господар сам поставив. Android з сім-картою. Тобто у вас завжди інтернет буде на навігації. Має електролюк. 18 легкосплавні диски. Літня гума, правда, під заміну. Вже практично зносилася. Автомобіль має 370 тисяч оригінального пробігу. Господар купував автомобіль свого родича, так що родич йому не зматував. Ну, він далі теж каже, та для чого змотувати? В общем, він там не став заморачуватись, каже. З 12-го року машина, і так зрозуміло, що пробіг такий має бути. Ось, машина семимісна. Перевіримо лакофарбове покриття. У мене є прилад, щоб перевірити. Значить, автомат, ще раз повторюсь. Є підігрів сідушок. Підігрів є навіть лобового скла. Електролюк. Теж перевіримо, як він їздить вперед-назад, як піднімаються, опускаються шибки, покажу, що все справно. Значить, передні фари, біксенон у нас в ближньому світлі фар, дальній галоген і є також противотуманки. От. По лакофарбовому слів продавця, весь автомобіль в оригіналі, робилася ліва дверка. Ну, але це також я приладом буду йти, ви це все побачите наживо.
Робилося. А, значить, ще що по автомобілю зробилося. 2 місяці тому на 370 тисяч була перебрана повністю коробка. Є акт виконаних робіт на 80 тисяч гривень. Всі там фрикціони замінені. Ну, все, що треба було, було замінено, і у вас практично нова зараз коробка передач. І на коробку майстри дали рік гарантії офіційно. Перевіряємо. 90, 83. Це праве крило 83, внизу вам 75. Так, дверка, яка робилася, як господар сказав. А тобі хто сказав, то есть це не ти робив, а робив ще твій.
Ну там якийсь перший сам.
Самий перший, це у нас звідти тягнеться. 225. Ну, в общем, да, видно подвійний окрас, чи що тут було. Бо що видно, що в два рази більший. Вот, а тут, мабуть, шпаклювалось, тому що вже б'ється міліметр. Да. Скільки там? 0,8 міліметра. Ну, от так тут навіть видно такий. Як це я показати? Ну, таке щось. Ну, приїдете, побачите, як то кажуть. До високий Санта-Фе так достати. Так, я бачу 89. Не знаю, чи видно, бо і задер і камеру, і руки. Так, зараз я роздивлюсь сам. 87, наведу вам камеру. Вроді видно було. В общем, дах теж в оригіналі. Отак пройдемося по салону.
Ну, от такий салон шкіряний. Коробка автомат. Там підігрів сідушок включається. Клімат-контроль двохзонний. Значить, такий Android. Великий. Скільки тут? 10 дюймів, да? Ну, такий великий, да. Може трохи 9, <laughs> якби не знаю, ну, такий величенький. Ага, да, про ключі. Є сигналка, до неї два ключі, один з дисплеєм, другий без. Це сигналка. Є кнопка старт-стоп. От, можна в шахту тут вставляти, просто щоб він висів. Значить, є ключ, з який завжди ходить з ним господар, так сказати, завжди їздить. А цей ключ запасний, і він, ну, з самого заводу що ніколи не використовувався. Ну, тобто два ключі в автомобілі є. От, є коврики.
Ось круїз-контроль, електропідігрів керма і, казав я, електропідігрів навіть лобовухи. Тут автозатемнення в зеркалах, люк. Так, зараз я покажу вам люк уже, якщо ми тут. Це я натиснув середню кнопку і він на провітрювання відкрився. Ой, як так відійти? Тепер від'їжджаємо. А, навіть тримати не треба, казав господар. Натиснути, і він далі сам заїде. Ну, в общем, електролюк працює. Теж автоматично з доводчиками. Тобто ми один раз шарпнули, і вона піднімається вверх-вниз. Значить, це працює. Заднє працює. І, ну, я тут опустив, вам покажу, що воно до половини опустилося і так, затягнув. От, затягнулося. Так, з вікнами розібралися.
Також є шахта там в підлокітнику, отак піднімається. І там холодильник від кондиціонера. Ну і гріх, який в цьому автомобілі, сідушка трохи підношена. От така. Ну, господар не хотів що-небудь сюди нашивати, каже, щоб там не думали щось. От вона в якому стані є, в такому є.
Ну, тут все оригінально, шкіра, все, але є отакий знос сідушки замітний. Вот. Єва коврики я казав, зафіксуйте, кому цікаво. Ей, наводь він-код. Чіткість навело. Ось. Ну все. Ага, ще під капотом покажемо. Так автомобіль заводиться. Значить, мастилом мінялося 2000 фільтра 2000 назад. Власник тут сам собі це все записує, вішає. <coughs> Так як коробка робилася теж, це якраз було в той час замінено там все. Ось. Ну, підніми цю кришку. Ну, паливно, бачу, суха. 2,2 рестайлинговий мотор, дизель на цепу, 197 кінських сил. Ну, тут все чисто сухо, так, щоб сказати, нічого цікавого я не бачу.
Аккумулятор в прошлом году менял.
О, до речі, акумулятор новий, в прошлому році замінений, варта. Отак все освітлення повключали, щоб було видно, що все працює. А, ще покажу електроскладування. Тут кнопочка, натискуєш, складується, розкладується.
В прошлом году ходовка робили.
Повний привід. В прошлому році робилась ходовка спереді. Ну, мабуть, усе, що знали, все розказали.
Тут подочечник. Відкривається, закривається. От, козирьок, тут з підсвічуванням, зеркало. От, покажу акт виконаних робіт. Вот, тут, блін, не знаю, чи різкость не наводиться. В общем, приїдете, побачите, 80 тисяч оплата тут, ну і все написано, що мінялося. А, в общем, отак семимісна робиться, коврика витягнули. Ну, нішу. Тут, по-перше, домкрат, аптечка, трикутник, вогнегасник, там гак, різьба є, що вкручується в бампер. Так, то це ніша. А, значить, це сідушки. Так, трохи от самому незручно. В общем, от спинку підняли. І з тої сторони, щоб зараз покажу, як людина заходить на сьомий ряд, <laughs> на третій ряд. Тут у нас така. А ні, спочатку ложимо сідушку донизу, потім смикаємо за таку штучку, вона перекидається. І сюди спокійно заходить людина на третій ряд. Тут у нас обдув третього ряду, ноги. Тепло подається чи холод. О, ну, в общем, отак це все виглядає. Потім сідушку піднімаємо. Все трансформується дуже швидко. Покажу на ляді болти. Також так виглядають. Теж не крутилися. Ну, задні сідушки, другий ряд. Тобто ззаді водія, скажімо так. А то тут другий, третій ряд. Все запутано в дуже гарному стані. Все добре. Підсвітка на стелі. Включається, виключається. Ручки з мікроліфтом. Світло. Все працює. Знімаю, що, ну, в общем, у нас Launch 431 Pro, на помилки провірили. Да, але як це вам показати, це ж на цьому телефоні програма. Зараз, мабуть, другим телефоном знімемо скріншот екрану, чи що.
Вот, провірили. От зверху написано Hyundai. Ні одної помилки немає. Все, вставимо це у відео.